НАК «Нафтогаз», який володіє Криворіжтеплоцентраллю, не виділив ні копійки грошей на модернізацію мереж в Кривому Розі. І на сьогодні, на десяте лютого, сто п'ятдесят тисяч жителів Кривого Рогу сидять без тепла. Вони всю зиму просиділи без тепла і далі це продовжується. А НАК «Нафтогаз» підписали всі а, працівники, які відповідальні за а, подачу, за подачу теплоносія, всі повністю підписані. Всі підписались. Всі а, керівники А Т «Криворіжтеплоцентраль», які належать до НАК «Нафтогазу». І також мені в мене питання до НАК «Нафтогазу», чи був хтось покараний, чи написана заява до правоохоронних органів за зрив опалювального сезону і за загибель, так, вже є загиблі в Кривому Розі від проходження цього опалювального сезону.